Аграрні підприємства працюють в умовах сьогодення. На сьогоднішній день всі працюють в штатному режимі, завершують виплату орендної плати власникам паїв за двадцять четвертий рік. Станом на сьогодні вже нараховано і виплачено вісімдесят п'ять мільйонів. З них дев'ять і вісім мільйонів гривень надійшло до бюджету нашої громади. Також одинадцятого грудня поточного року уряд продовжив підтримку малих аграріїв, прийнявши постанову чотирнадцять нуль сім на двадцять п'ятий рік. Постановою передбачено це чотири тисячі гривень на оброблюваний гектар до ста двадцяти гектарів, сім тисяч гривень на утримання корів до ста голів і дві тисячі гривень на одну голову утримання кіз або овець до п'ятисот голів. Також, згідно, е, рішення уряду, фермерам, які не отримали допомогу у цьому році, в двадцять четвертому, забезпечено першочергове право на отримання дотації. Початок та приймання заявок, ну, буде оприлюднено на сайтах Мінагрополітики та Державного аграрного реєстру.
Там Норвезька і Датська рада біженців е, пропонують підтримку фермерських господарств. Десь знайдіть контакти і налагодіть між нашими сільськогосподарськими виробниками. Там і приватний аграрний сектор може приймати участь і таке інше.